ТЦК знищує вже останніх, мабуть, волонтерів. Просто уявіть ситуацію. Їде два завантажених буса під саму макушку. У одного з нього лафет. На лафеті стає бойова машина, яка везеться хлопцям на фронт. Харків, Харків, знову ж Харків. Зупиняють документи, хлопці, бажаємо здоров'я, все як треба, поважливо, вічливо. Їдемо на фронт, хлопці чекають. Ні, не цікавить. Вперед. Виймають із машини. Далі, до речі, в відео побачите, як це відбувалося.
Так вот замечательно, блядь. Вот історія волонтерів. По барабану пацанам, що їдемо, бойову машину веземо. Пофігу. Да. Далеко ми так не заїдемо, я вам скажу, блядь.
Просто виймають із машини, садять, чотири бугая окружили, посадили в машину і увезли. Просто уявіть, хлопець, який не ховається, не прячеться, їздить на фронт 3,5 роки, ремонтує машини, ганяє машини, допомагає з усіма питаннями, по барабану. Не цікавить. Кажу, хлопці, блін, ну ви ж розумієте, ми веземо в автівку повний бус. Не цікавить. Кидається автівка, кидається з лафетою, з автівкою, кидається і просто, просто увозять. Увозять людину, телефон вже не працює, хоч пояснили, де знайти. Коротше, сижу, чекаю. Не знаю, поки що дочекаємося, не випускають. Продовження історії 100% буде. Але ви знаєте, я думаю, що з такими темпами, про яке волонтерство може йти мова? Ну, про яке? То, звичайно, команди будуть розпадатися, ніхто нікуди не буде їздити. Залишаться одні дівчата. Пацани, ТЦК, ви серйозно? Ну, я завжди ставився з повагою, але ну, таке зневажливе ставлення до волонтерів, які їдуть на фронт, і це зрозуміло, що вони їдуть на фронт. Це вже Харків, їдемо на Донбас. Що ж воно відбувається, що воно далі буде? Думаю, скоро і волонтерство закінчиться. Це при тому, що ну, хлопці завжди, завжди за волонтерів, да? А ТЦК проти. ТЦК по барабану. Їм потрібна галочка, відмітинка. В них статистика хромає. То біда. І далі відео, як це відбувалося.
Ну так от, їдемо на фронт і пакують нас, блядь. Ну просто слов немає. Отак от, щоб ви розуміли. Веземо пацанам отаку машину. І все одно пацанам пофіг. Вообще тупо не принципово. І я в ахері, блядь. Просто в ахері, сука.